А це вислови
Видатних людей.
видатних людей.
Там багато розділових знаків, тренуємося, як друкувати.
Так.
69-річна Наталія, переселенка з Мирнограда, вчиться набирати текст на комп'ютері. Це її перше заняття.
Хочу освоїти комп'ютер, щоб не напрягати там знайомих чи дітей, коли треба десь щось зробити. На орендованій квартирі живемо як в клітці, в однокімнатній квартирі. Тому приходиться десь займатися чим-то, себе зайняти, щоб не було дурних мислей в голові.
Слухачка курсів Алла Шовкун також з Мирнограда, виїхала торік у липні. Їй 78. Має 40 років педагогічного стажу, викладала українську мову та літературу. Каже, майже все життя вчила інших, а тепер вчиться сама.
Для мене трудніше, бо вже не та пам'ять, не те схоплюю. Англійським весь час все ж пишеться тут англійська, я французькою вчила і в вузі, і все. То мені трудно оце ж і ось у цьому теж.
Термінологія.
Да, термінологія, що не то. А так все зрозуміло. В школі приходилось мені трошки друкувати, ну секретар у мене був, всю роботу цю вона виконувала, тому я не дуже.
Зараз на курси з комп'ютерної грамотності ходить шестеро переселенців, каже викладачка Катерина. Обмежень щодо віку немає. Всі заняття, а їх буде близько 20, безкоштовні. Вчаться раз на тиждень по 2 години.
Word, інтернет, браузер, створюємо аккаунт, вчимося користуватися електронною поштою, як включити комп'ютер, як роздрукувати документи, шукати в інтернеті так, якусь інформацію. Далі у нас буде там, як оплачувати комунальні послуги, як записатися до лікаря онлайн.
Хаб для переселенців з Мирнограда в Дніпрі працює з вересня 2024-го. Окрім курсів комп'ютерної грамотності, тут організували роботу психолога, юриста та лікарів. Проводять арт-терапію, видають гуманітарну допомогу. За 5 місяців до фахівців хабу звернулися понад 1700 людей, говорить начальниця управління соцзахисту Мирноградської міської військової адміністрації.
4 тисячі мирноградців зареєстровано в Дніпрі. Разом по області зареєстровано 9700 мирноградців. Також є освітній простір у Верхньодніпровську і у Києві спеціалісти громади також приймають участь на базі іншого простору.
До повномасштабного вторгнення у Мирнограді було близько 50 тисяч жителів. Зараз, за інформацією Світлани Вострикової, залишаються близько 3 тисяч. Юлія Підгола, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.